У забудові Луцька міжвоєнного періоду виділяються кілька найяскравіших зразків. Це вже згадуване у попередній програмі окружне земельне управління, каса рільничних спілок, земельний банк, польська матір шкільна. У цьому ряду і будівля Банку польського. На початку 20-х років з потреб економічного розвитку регіонів та розбудови східних воєводств постала потреба у розвиткові мережі Банку польського. Зазвичай було недоцільно орендувати якесь приміщення, тому вирішили для банку будувати окремі будинки. Технічний відділ адміністрації банку почав укладати договори з авторитетними архітекторами, які почали проєктувати будівлі банків. До 1924 року більшість проєктів вже були готові. У відділі склали детальний щорічний графік із роботами, і тільки після цього почалося будівництво в різних містах. Загалом це більше 30 проєктів у Луцьку, Пінську, Бресті, Варшаві, Познані, Лодзі і багатьох інших містах. У Луцьку для Банку польського вибрали ділянку, де колись розташовувалося кладовище бернардинів. Під час риття котловану було знайдене дуже цікаве поховання. Виявили мурований кам'яний склеп із похованням людини і коня. Також у склепі виявили римські монети часів правління Цезаря Марка Трояна. Будівлю Банку польського у Луцьку запроектували архітектори Станіслав Щесняк та Ксаверій Мьончинський. За 2 роки робіт витратили майже 800 тисяч злотих. Вже у 1926 році будівництво споруди було завершене. В пам'ять про закінчення будівництва було зроблено два знаки, які збереглися. Один із них знаходиться на в'їзних воротах у внутрішній двір. На ньому розміщене число 1926. Інший знак розташований над сходами у центральному вхідному коридорі. Новий банк містив окремі кімнати для житла керівників. Місце для житла відводилося на верхньому поверсі із виходом вікон у внутрішній двір. Це було обов'язковим пунктом будівництва, адже тоді у Польщі панувала житлова криза. Наприклад, у Варшаві збудували кілька окремих будинків для працівників установи.
Основним місцем, де кипіла діяльність банку, проводилися різні операції з клієнтами, була операційна зала. Ця величезна кімната мала високу стелю, яка підтримувалася прямокутними колонами іонічного ордеру. Нижня частина зали була оббита деревом. Великі вікна, розташовані напроти колон, освітлювали ритмічно виставлені письмові столи. У Другу світову війну банк став сховищем для золота, яке евакуювали з Варшави під час наступу німців. 4 вересня 1939 року перша партія золота покинула столицю. Наступного дня 38 тонн золота були вивезені зі столиці до Любліна. Проте німці швидко просувалися у глиб країни, тож у Любліні золото не затрималося довго. 7 вересня 30 автобусів та автомобілів з золотом прибули до польського банку в Луцьку. Частина золота була завезена до приміщення банку, інша частина стояла на залізничній станції під суворим конвоєм. Це були ті вересневі дні, коли німецька авіація вже почала бомбардувати місто. Правда, золоті запаси не постраждали. Між 9 і 13 вересня золото залізничним сполученням покинуло Луцьк. 38 тонн скарбу сконцентрувалося на кордоні з Румунією і згодом покинуло державу. І так, поблукавши по світу, в 46-му році золото таки вернулося до Варшави. В наш час у цьому будинку розташовується Волинська філія Національного банку України. Сьогодні ми завершимо коротку мандрівку слідами польськості в Луцьку. Описане нами зовсім невеликий шматок цієї спадщини, яка займає своє місце в історичній мозаїці Луцька.